П'ять порад, щоб піст насправді став великим. Перше. Пам'ятай, куди прямуєш. Піст – це подорож. Подорож куди? Коли вирушаєш, то треба знати куди. Наставити джі пі ес. Ціль посту – це свято Пасхи. Пасха – це смерть і воскресіння Ісуса, це звільнення з рабства, це свято вільних людей, дітей Божих. Ми через хрещення стаємо дітьми Божими. Але чи живемо ми цим життям? Ціль посту – цього навчитись. Пам'ятай, куди прямуєш. Друге. Не просто йди, а переходь. Слово Пасха походить з давньоєврейської і означає перехід. Це перехід Ізраїля з рабства у волю, перехід Христа із смерті до життя. Це не мандрівка з поверненням на точку, з якої я вийшов. Це дорога в один бік, без зворотнього квитка. Піст не для того, щоб якийсь час не їсти шоколаду, а потім обжиратись. Я хочу на кінці бути свобідним і не повертатися у рабство. Хочу розірвати все, що мене зв'язує, робить невільним. Може, це узалежненість від телефону, чи надмірне переживання, що про мене думають інші, чи надмірне споживання алкоголю, чи їжі, чи тощо. Спробуй виробити в собі ті добрі звички, які допоможуть стати вільною людиною. Тому не просто йди, а переходь. Третє. Наважся зануритись і спробувати щось нове. Спробуй прийти на великопосні богослужіння. Глибокі тексти і музика богослужінь написані справжніми людьми, які залишили свій слід в історії, людьми, які глибоко розуміли людську природу і переживали глибоке навернення. Може, там щось і для тебе буде. Наважся прийти, пережити зустріч з іншим, пережити зустріч з Богом. Наважся зануритись і спробувати щось нове. Четверте. Працюй не важко, а мудро. Краще обрати мало, але виконати. Забагато постановиш і нічого не зробиш. Вибери одну погану звичку і працюй над нею. Я, наприклад, постановив собі не використовувати телефон після дев'ятої години. Так зможу краще спати і краще починати наступний день. Також вибери якусь одну добру звичку, яку хочеш розвинути. Можна собі постановити почати молитися, читати Святе Письмо, більше спілкуватися з друзями або знайти час на тишу. Пам'ятай, навіть міліметр міняє всю траєкторію руху.
І працюй не важко, а мудро. І п'яте. Не здавайся. Ми біжимо не спринт, а марафон. І виграє кожен, хто досягає цілі. Не розчаровуйся, якщо щось не буде виходити. Вставай і пробуй знов. Якщо раптом прокинешся на п'ятий тиждень посту і ти нічого не робив, то почни з п'ятого тижня. Бо навіть той, хто прийшов в останню годину, отримає нагороду. Не здавайся. Отже, пам'ятай, перше, куди прямуєш? Друге, не просто йди, а переходь. Третє, наважся зануритись, спробувати щось нове. Четверте, працюй не важко, а мудро. І п'яте, не здавайся. Зроби свій піст справді великим.